Чому півень щоночі кричить тричі? З давніх давен мав півень найкрасивіший хвіст, синій, мальовничий, з розводами і візерунками, а павич ходив куций. Був у нього хвіст навіть і не хвіст, а щось таке незрозуміле. Заздрив павич півневі. От якось прийшов він до нього та й просить. Півнику, гей, півнику, позич мені свого хвоста, бо мені на весілля треба йти. Дуже хочеться причепуритися. Та що ти, каже півень, хіба хвости позичають? Та я ж віддам, каже павич. А коли віддаси? Та як з весілля прийду. А коли прийдеш? Як весілля скінчиться. Увечері чи опівночі, а то, може, й до світанку загуляємо. Гаразд, тільки не пізніше, каже півень, бо мене вранці кури засміють. Пообіцяв йому павич хвіст повернути. Віддав півень свій хвіст, вирядився павич, та тільки його й бачили. Сидить півник без хвоста, чекає, коли павич з весілля повернеться. Ось вже й вечір настав, сонце сіло, а павича все немає. Скочив півень на паркан. Покричав, покричав, не йде павич. Мабуть, весело на весіллі, думає півень. Ось вже кури спати полягали, і півень задрімав. Дрімає, дрімає, а про свій хвіст пам'ятає. Дивиться, вже північ, темно, хоч в око стрель. Ех, думає півень, хоч би павич не заблукав, як з весілля буде йти. Стрепенувся півник і ну кукурікати. Кричав, кричав. Ні, не йде павич. Знову задрімав півень. Та не спиться йому, шкода хвоста. Сниться йому, що павич з весілля йде, а на нього дорогою розбійники напали, хвоста відібрали. Схопився півень на світанку. Чи не прийшов павич? Ні. Знову закричав півник.
Кукуріку, павичу, йди сюди. Та яке там сюди? Павич за ніч до самої Індії добіг та там і оселився. Поминай його, як звали. Багато років минуло з тих пір. Вже й новий хвіст у півня виріс, а все ніяк не може він заспокоїтися. От і кричить він з того часу щоночі тричі. Як знати, може, й поверне павич старий півню хвіст.